Незабутньо пролунав дзвінок для 17 першачків села Вільшаниця Тисменицького району. Крім урочистого вересневого свята, тут відзначили ще й 35-ту річницю від дня заснування школи.
При введенні школи в дію у нас була неповна середня школа. Тобто була так по сьогоднішньому дев'ятирічна. А з 1993 року наша школа стала середньою. Оце є зміни, які протягом цих років відбувалися. Відбулися ще якісь зміни. У нас педагогічний колектив складається всі з жителів села Вільшаниця.
За підготовку закладу до нового навчального року директор перш за все завдячує батькам. Каже, варто ще попрацювати над покращенням матеріально-технічної бази, бо хоч кількість дітей незначно, але зменшилася, мудрості їм не позичати. Учні Вільшаницької школи з поглибленим вивченням біології дають про себе знати не лише на районному чи обласному рівнях, але й на всеукраїнському. Почесну нагороду, третє місце на олімпіаді з біології здобув Дурадівка Олег. Є також призери першого всеукраїнського конкурсу науково-дослідних робіт з фізики та біології.